В ході сучасної російсько-української війни широке застосування знайшли безпілотні авіаційні системи. Загалом усі безпілотні авіаційні системи діляться на два великі класи. Перше – це ударні бойові машини, друге – це розвідувально-спостережні машини, які допомагають відкориговувати вогонь артилерії. Розглянемо, які ж класи має наш противник. Насправді, у першій частині у них доволі великі проблеми. Нічого подібного, скажімо, як Байрактар, у них немає. Саме тому президент Путін у липні дві тисячі двадцять другого року здійснив спробу отримувати подібні машини з боку Ірану. Іран на цю хвилину має доволі непогану розробку, яка називається Шахід сто двадцять дев'ять та базується на копії американської машини ем к'ю один Predator з дальністю оперативної дії до тисячі сімсот кілометрів та може брати на борт чотири важкі бомби з загальною вагою до чотирьохсот кілограмів. Достовірної стовідсоткової інформації, що дані машини уже поступили у Російську Федерацію, немає. Разом з тим, це може статися, і нам треба серйозно готуватися до того, щоб протидіяти цим машинам. Другий клас – так звані розвідувальні дрони. Насправді в росіян доволі велика лінійка, яка має близько півтори десятка машин в лінійці, скажімо, такі як Елерон, Зала, Гранат, а особливо Орлан десять. Оце насправді найсерйозніша проблема на сьогоднішній день для рос-, для українських військовиків. Це є дуже добра машина, яка насправді допомагає доволі якісно і точно відкориговувати артилерійські удари противника з загальною операційною дальністю до шестисот кілометрів, вагою від дванадцяти до двадцяти трьох кілограмів в залежності від апаратури, яка на неї установлюється. Загальна чисельність цих магин, машин варі-, варіюється в межах від тисячі до півтори тисячі одиниць. Разом з тим, тут десь є і добра новина, тому що ця машина на п'ятдесят відсотків складається з імпортних комплектуючих. Скажімо, двигун японський, а уся радіотелеметрична апаратура німецька та американська. З огляду на те, що на Російську Федерацію з кожним днем накладається все більше і більше санкцій, особливо в частині так званих систем подвійного застосування, а саме радіоелектроніки, противник не зможе у достатній кількості виробляти подібних безпілотних апаратів. Більше того, понад сімсот машин не тільки цього, а й інших класів українці уже знищили по факту. Підсумовуючи, дійсно, В сучасних воїнах приходить епоха безпілотних літальних апаратів найрізноманітніших класів. Хто краще буде їх виробляти в більшій кількості і в кращій якості, той дійсно буде мати доволі суттєву перевагу на полі бою. Як боротися із тим явищем, яке називається зв'язка Орлан десять артилерія, тільки з допомогою систем З Р К ближнього радіусу дії. Дякуємо нашим партнерам за те, що вже по факту надали нам такі системи, як ФІМ дев'яносто два Стінгер, Пьорун, Старстрік та інше. Особливо на підході німецькі ствольні зенітно-ракетні комплекси калібру тридцять п'ять міліметрів «Гепард» з дуже високою швидкострільністю цих гармат, які і покликані зламати зв'язку Орлан десять артилерія. На цю хвилину усього три машини, однак задекларовано близько тридцяти. Сподіваємося, вони всі прийдуть вчасно і допоможуть нам нищити ці безпілотники, а також британські системи ближнього радіусу дію дії «Стормер» з комплектацією ракетами «Старстрік» до восьми ракет на базовій машині і близько двадцяти ракет у боєкомплекті, які також суттєво покращать оперативне становище стосовно боротьби із безпілотниками. Віримо в наші Збройні Сили України, сподіваємося на комплексну систему, ну, допомогу наших партнерів і в підсумку все буде Україна.